В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий отче дияконе Віталію, дорогі у Христі сестри і браття, тут присутні в цьому святому храмі, щиросердечно вітаю усіх, хто з нами наживо у цій трансляції Божественної літургії, слухачів Радіо Марія. Усіх вас вітаю, слава Ісусу Христу! Любі сестри і браття, сьогодні є унікальна подія, яка відбувається у місті Капернаум на березі Галилейського моря. І ось коли Ісус Христос проходить вулицями міста Капернаум, до нього підходить сотник і просить про зцілення свого слуги. Дуже важливо зрозуміти сьогодні, хто такий є сотник. Сотник або ж центуріон – це є командир римського військового підрозділу, який в собі налічував до 100 воїнів, кваліфікованих і надзвичайно підготовлених. Із таких сотників складалася римська потужна армія. І дуже важливо, що саме ці сотники відігравали дуже важливу роль в досягненні успіху на полі бою. Один такий сотник, про якого ми, напевно, знаємо, який керував, власне, муками і розп'яттям Ісуса Христа, який був свідком Його смерті. Напевно, ви про нього знаєте, бо коли роздумуємо про страсті Ісуса Христа, то саме один із них супроводжував Христа аж до кінця. Але важливим моментом є саме сотник. Якими характерними рисами в Римській імперії, особливо у війську, наділявся цей військовослужбовець? Не тільки тим, що він був добрим командиром, не тільки тим, що він мав успіхи на полі бою, добре розраховував стратегію, але він був ще також надзвичайно морально вихований щодо своїх воїнів, щодо піхоти. Щоби мати успіх, і римська армія, як ви знаєте, завжди мала здебільшого повний успіх. Її боялися і її величали.
То ці сотники, ті центуріони, вони першим мали мати безперечний авторитет у своїх підопічних, у простих воїнів, простих військових. І тут, власне, євангелист Матей про це не згадує, але Лука також описує цю подію, яка відбулася в Капернаумі, і він додає ще таке дуже гарне слово. Був важливим цей слуга для цього сотника. Був добрим. І, власне, сотник там каже Христові, він добрий є цей слуга. Знаємо ми, що сотники в Юдеї вважалися поганими. Вони слідкували за порядком в Юдеї, щоб не було заворушення, щоб Римська імперія мала успіх, також збирали податки, забезпечували безпеку тим усім податківцям. І тому їх практично не любили. І цікавий такий момент, що саме такий сотник, поганин, який в Юдеї був ніким, підходить до Ісуса Христа і просить за свого слугу. І просить його про те, щоб він його зцілив. Христос готовий йти додому. Хоч також Христос веде себе чуть-чуть недобре. Він не міг піти в дім поганина, тому що був би осуджений знаттю юдейською, наприклад, фарисеями. Сказали, він нечистий, як він міг зайти, тому вони не ходили в дім. А Христос йде в його дім, в дім до римського сотника. Уявіть собі, грішить Христос проти закону Мойсея і тогочасних звичаїв. І тут відбувається кульмінація, про яку я би хотів дуже-дуже підкреслити. Скажи тільки слово, і слуга мій буде здоровим. Чому сотник, який, може, чув про Ісуса Христа, чому Він так з ним сьогодні говорить? Повертаємося до римського війська. Там є відповідь. Ми знаємо, що і у війську в такому, і в римському приказ був святим. Якщо сотник сказав, що має бути ось так, і не інакше, то воїни мали це виконати просто бездоганно. І коли сотник сказав слово, то військо виконувало це і вірило сотнику.
І так же само цей сотник говорить з Ісусом Христом, як зі своїми воїнами. Скажи слово своє, владне слово, і мій слуга буде здоровим. І цей сотник 100% вірить в те, що він говорить Христові, виходячи зі свого військового досвіду. Він знає, я сказав, зробили, виконано. Якщо скаже Христос, буде виконано. І каже Ісус Христос, коли почув це, подивився на цього сотника: я в Юдеї не знайшов такого з такою вірою. Тобто, включаючи кого? Та всіх. В першу чергу апостолів. Апостоли не мали такої віри, як цей сотник. Нібито подія така грандіозна. Все відбувається на березі Галилейського моря, все так добре, все так... Але суть дуже проста, сестри і браття. Цей сотник виєднує дар уздоровлення для кого? Для власне свого слуги на підставі віри в Слово, яке і він вимовляє, і яке вимовляє Христос. Слово скажи, навіть до мене не йди, бо я підвладний, і ти підвладний своєму законові, і про мене щось там в Римській імперії скажуть, і про тебе твої ж послідовники скажуть. Слово скажи. Якби сотник сказав це якось сумнівом, улюблені мої, уздоровлення би не відбулося. І саме це Слово Боже, яке передається до серця цього сотника, це Слово Боже проходить аж до слуги. І цей слуга за короткий час, там є, здається, за годину часу, він стає повністю здоровим. На що Ісус Христос звертає увагу сьогодні? Перше, Це на віру цього сотника. Не так в нього, а в слово. В те, що, як сказано, має бути виконано. Наступне. Його дуже вразив сотник тим, що, маючи таку владу, пошану в Римській імперії, він просить про свого слугу. Тобто цей сотник оцінює свого слугу надзвичайно високо за його служіння, за його, напевно, що все ж таки людські, моральні цінності і якості, що аж просить самого Бога. І наступне, відбувається дар уздоровлення без участі і якоїсь певної маніпуляції фізичної Ісуса Христа. Це Слово Боже, на якому заснований весь світ. Бо саме Словом Божим Бог вічний триєдиний створює все видиме і невидиме. І це Слово Боже настільки є авторитетне і животворче, що по сьогодні ця гармонія творення відбувається і світ живе, функціонує. І тут проблемка тільки є одна з тим усім творенням. Проблема є з людиною. Ні з чим нема проблеми в світі, ні з землею, ні з повітрям, ні з сонцем, ні з тваринами, ні з мушками, ні з рослинами, ні з чим. Все отак запрограмоване Словом Божим. А з людиною вічні проблеми. Нам все не так. І з повітрям у нас проблеми, і з сонцем, і з холодом. Я сьогодні вислухав на першій літургії одну паню, яка виклала мені весь свій бунт щодо кондиціонування в церкві. Холодно мені, отче. Ну нащо тих кондиціонерів? Ну мені холодно. А я кажу, а мені, пані, жарко, а мені холодно. Я кажу, ну а мені все ж таки жарко. Він так стоїть, ви мене маєте за дурну, отче. <laughs> Ну, я не висловлював свої думки щодо неї. Були, признаюся. Тобто в людини завжди щось не так.
Цей егоїзм, тільки все мені, мало, пів світа є замало, цілий мені забагато, годі з цим дати раду. І ось Слово Боже. Сьогодні цей сотник є для нас дуже важливим прикладом в нашому духовному житті. Як просити Бога так, щоб у нього не було вибору нам відмовити? Чи це можливо? Можливо. В сотника вийшло. Як ви думаєте, чи вийде в нас, християн? Вийде. І ми можемо це зробити будь-коли, в будь-яку мить. Є важливо повірити так, як сотник. Я знаю, що якщо ти скажеш, Господи, слуга твій буде здоровим, він оздоровиться. О, давайте ми так прикриємо нашу житейську печаль і подивимося до свого власного серця на нашу віру, на це Слово Боже, яке проповідується до нашого серця Святою Церквою. Чи можу я попросити Бога про чудо? Чи я вірю в те, що я прошу? Для чого я слухаю? Для чого я сповідаюся, причащаюся? Чи готовий я зустрітися зі Словом Божим, яке активується тільки коли є вчинки? Без активації вчинків Слово Боже ось тут тільки лишається, на сторінках Євангелії, в буквах. Як важливо повірити в те, що ми хочемо. Дуже важливо. Пробуйте. Постійно пробуйте просити Бога як останню надію свого життя. Більше віримо в Бога, ніж в ліки в аптеці. Це важливо. Просіть, їдете в транспорті, щось важливе має бути. Боїтеся за своїх рідних, за працю. Нас обстрілюють. Просіть, Господи, Словом Своїм, скажи тільки слово, щоб я був збережений і мої рідні.
Як важливо це сьогодні усвідомити. І останнє. Слово Боже іде в парі із нашими добрими вчинками. Хто слухає Слово Боже, зберігає це Слово Боже і ним живе. Тобто кожен день це Слово Боже вживається в раціон життя. Той живе життям вічним. Той ніколи не помре. Той не матиме ніякої потреби. Це Слово Боже дасть відповідь на всі питання. Завдяки вчинкам християн Ісус Христос перемінює світ. Нема вчинків, є тільки слухання. Завтра можна знати все Святе Письмо на пам'ять. І що? Вартості повний великий нуль. Колись був такий тарифний план в лайфі. Нуль. Повний нуль. Але за нуль платиш. <laughs> Знаєте, так то є. Слово Боже потребує вчинків. Сьогодні також ми згадуємо в Святій Церкві і вшановуємо ікону Пресвятої Богородиці Неустанної помочі. Вона є зліва від вас, ось там. Унікальна ікона, улюблениця українського народу. Сьогодні після літургії знайдіть час на пару секунд туди підійти. Попросіть, щоб Слово Боже мало віру в нашому житті. А також просіть, щоби Бог сказав своє слово щодо війни в Україні. Що Він сказав слово, хай буде мир. Слава Ісусу Христу!